Доброго дня, Україна, всім привіт! Е, сьогодні у нас чергова розпаковка. Прийшли запчастини до нашого J C B. Е, запчастини, це мається на увазі. Хто в курсі, хто не в курсі, це пластини для регулювання, ну і взагалі виставляння зазорів між стрілою, та, що видвигається, і основною, та, що вона в ній ходить, скажімо так. Оце прийшов отакий ремкомплект. Е, заказував по ВІН-коду. Я не знаю взагалі, скільки там його должно чого бути. Навітех компанія. Так. Ну і перші ті, що дуже легко міняти, це ось. Ось дві уверху, дві внизу. Ну і також із лівої сторони. Чому важливо, щоб тут не було люфтів? Тому що, ну, наслідки, друзі, катастрофічні. Ми його і брали, вже була невеличка вироботка на стрілі. Але щоб, скажімо так, не погіршувати становище, то їх потрібно замінити. Нижні міняються, виважуємося на ковшеві. Ну, а бокові просто, просто міняються і все. Чим ми зараз і займемося. Також є вони і, і ззаді трактора. Но тут потрібно все витирати, вичищати, потрібні довгущі рукавиці. Е, я навіть не пам'ятаю, чи витягував я оцей палець, по-моєму, не витягував. Ну, там, скажімо так, дуже важко їх міняти, ну, але реально, на іншому J C B я їх поміняв. Ну, а зараз знімаємо оці, подивимося, в якому вони стані. І замінимо. Так що працюємо, друзі. Подивимося, до якого степені вони стерлись, бо я бачу, що ось, бачите, відбитки, відбитки оцих ось гайок. Це означає, що воно вже стерлося до них і тре гайками. Це сто відсотків. Так що знімаємо наш улюблений Дніпро-М.
Так, щось упало. Гайковерт при потребі, якщо він буде потрібний. Ну і розбираємо. Так, друзі, праву, ліву бокові замінили, навіть не, вроді не потрібні нам і регулювачні шайби, нібито. Ну, потім я в процесі ще все передивлюся. Ну, а отут зверху, дивіться, там були, стояли регулювачні шайби. І чи їх не затягли, чи вони повипадали. Незрозуміло, звісно. Ну, воно все бовтається. Тому ми зараз замінимо нижні, поставимо нові без пластин, без нічого. А верхні вже будемо ставити і будемо дивитися, чи потрібні вони там, чи не потрібні. Тому ми зараз викручуємо верхні, виважуємося на ковші, щоб стріла піднялася до самого верху. І міняємо нижні. Для цього гайковерт. Просто легше на руку. Не, воно не, чи не закручено. Блядь, не ту сторону. Так ні, в ту ж. О, єсть. Тут взагалі непонятка. Чесно, ми тут ревізію не робили. На тому J C B зробили повністю все. Непонятка. Вроді таке враження, що там чи болти короткі, чи взагалі нема різьби. Ну, зараз глянемо. Різьба є, можливо, короткий болт. Е, на вигляд, як нові. Тому що, бачите, оцей ось буртик, він цілий. Ой, все грязне. Жах якийсь. Ой. Взагалі, якщо воно стирається, сюди просто підставляєш шайби, якщо ну, там нема чи коштів, чи я не знаю, яка ситуація. І міняш, і все. Ну, ми зараз ще втягнемо стрілу, тому що я її витягнув, щоб бо бокова не хотіла вилазити одна. Зараз ми її сюди положимо. Так, ниряємо. Без апарат.
Блін, могла ж вона разом, болти ж викрутив, могло ж заїхати туди. Ні, не заїхала. На місці. Так, щас. Коротше, друзі, буду двома руками працювати. Зараз ми його відтіля виковиряємо і відкручуємо нижні. Виважуємося на ковшові, тим самим розвантажуємо нижні. І замінюємо нижні, тоді верхні. Так, вперед. Так, двома руками, звісно, краще. Бачите, ось регулювачна пластина, ну це видно, що вона саморобна. О, а оце ось заводська. Стояла вона боком, стояла не затягнуто. І інша пластина також, як нова. Вони, по-моєму, взаємозаміняємі верх і низ. Ну, можна було висновок, що не брать. Ну, нічого. Там не таких вони космічних грошей і стоять, як, допустим, інші дорогостоящі запчастини. Так, і зараз виважуємося, не знаю, чи вдасться вам показати цю процедуру. Шуруповерт знімемо, щоб не покинув він нас. Так. Ще проблема у нас тут, що у нас тут не працює ручник. Із-за того маніпуляції стати, виважитись на ківш трохи проблематичні. О, що ти не хочеш заводитись? Буває у нас таке. Скажете, ручник? Нет. І це є якийсь прикол. Щось з електронікою чи з замком. Ну, завели, друзі. Так. І пробуємо зробити те, що я казав. Там його буквально трішки нажать. Якщо не покотиться, бо я ж кажу, ручник не працює.
Ну, як бачите, появився в нас отвір. Зараз відкручуємо, вставляємо нові і все. А тоді вже вставляємо верхні і підганяємо, якщо потрібно буде, шайбами. Шайбів у нас в даний момент ото тільки ті, що стояли, нема. Якщо вони будуть потрібні, то просто на плазмі виріжемо такі, як слід. Ну, просто ми їх не купляли. Їх, ну, елементарно можна вирізати самому. Так, друзі, порівнюємо. Порівнюємо. І відразу скажу, що вони, можна сказати, що в ідеальному стані. Хіба що трішки вони потерті. Ну, нічого страшного. Поставимо нові болти. Не одинакової довжини. Наша болгарка це виправить. Ну і вони не взаємозаміняємі. Наверху вони лежать, вони менші. Я помилився. Так, міняємо ці. Думаю, що то одна із причин була, чого воно, я бачив, що стріла е, занадто рухається. То проблема була в тому, що з верхніми пластинами. Так. Ставимо назад. Ну та що, друзі, з передніми направляючими, як ви і бачили, надзвичайно, в принципі, все легко і все зрозуміло. А от із задніми все набагато складніше і проблематичніше. Так, дивимось. На попередній моделі, що в нас була чи не була, є, там е, трішки не так вони кріпляться. Так, повитирав максимально смазку, ту, що там і попередники до нас мазали, що стрілу солідолом мазали, такого нельзя робити. Треба спеціальною смазкою, бачите? Вон яка куча всього. Так. А тут виходить, що пластини прикручені до внутрішньої стріли. Ну і, на мій погляд, таке враження, що принаймні бокові і нижню, це в нас Оці бокові і оця ось нижня, таке враження, що прикручені із середини. Наружні оці верхні дві ми поміняємо, в принципі, там вроді не важко. А от оці, ну, не знаю, таке враження, що треба витягувати стрілу. Ну, а спереді, бачите, те, що я й казав, потрібно буде вирізати пластини. Ну, або купити пластини правильної форми і підставити до цих. В принципі, критична вироботка була тільки на бокових. Ну і то при горі ще можна було регулювати пластинами і їздити. Ну, замінили всі. Ну, а далі, друзі, <laughs> розраховую на вашу допомогу. Хто скаже, е, як правильно зробити, щоб і швидше, і практичніше. Якщо там е, глобально вимазати руки, це не біда. Як замінити задні оці втулки, підкажіть, хто стикався з такою проблемою. Іменно на даній моделі п'ятсот тридцять сімдесят. Ну і все, друзі, всім пока. Такий швидкий ремонт. Буквально я це все зробив за півгодини з тим, що виганяв і заганяв там у, у ангар машину. Все, друзі, всім пока. Працюємо. Очікую на ваші коментарі. Всім добра.